У мене троє діток. Я знаходжусь зараз в декретній відпустці. Двоє дітей шкільного віку, і це дуже накладно їх зібрати в школу. Одну дитину коштувало зібрати в школу приблизно дві-три тисячі гривень. Ну, це так, для старту, а потім в процесі навчання ще треба було докупляти щось. Про допомогу від гуманітарної організації Help е, ми дізналися від нашої вчительки. Моя середня дитина, дівчинка, їй дев'ять років, вона переходить в четвертий клас, і якраз ми мали змогу отримати таку чудову допомогу. Ми не розраховували, що вона буде така величезна. В цьому рюкзаку, по-перше, ми його <laughs> ледве донесли зі школи. Коли відкрили, дитина була в захваті, там було все, починаючи від е, ланчбоксу, пляшечки для води, е, закінчуючи серветками, ну, зошитами, ручки, фломастери, олівці, фарби, пластилін, ну, обкладинки, буквально все, що потрібно, і навіть більше. Е, Мої діти дуже люблять ліпити пластиліном, це дівчатка, і вони такі творчі, тому і в нас це в промислових масштабах відбувається ліплення. Тому пластилін нам завжди потрібен. Моя середня донька Аня, вона переходить в четвертий клас, і починаючи з першого класу, вона все своє шкільне життя провела в режимі онлайн. Вона не знає, що таке шкільна парта, що таке перерва, дзвінок. І це, на жаль, дуже сумно, тому що вона не бачить своїх одноліток, вона сидить вдома. Є надія, що в цьому році дитина піде за шкільну парту, так як в нас побудували сховище. Будемо надіятися, що діти будуть навчатись, все буде добре. Я, як мама трьох дітей, для мене це дуже-дуже важлива допомога. Великі слова вдячності для організації Help. Я надіюся, що буде побільше такої допомоги.